В наступні 3 дні погода в Україні буде дощовою та з грозами. Попри це, все ж температури будуть літні. Де буде заливати опадами, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 7 червня, дощі місцями з грозами очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. А ось на решті території країни вже переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода, як вказано на карті. Вітер у цей день помірний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від плюс 25 до плюс 30 градусів тепла. У західних областях трохи прохолодніше – від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 8 червня, опадів стане більше. Сухо в цей день буде на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі та грози, як представлено на карті. Вітер незначний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 26 до плюс 31 градусів. У північно-західних областях від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. У неділю, 9 червня, дощі місцями з грозами йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода, як вказано на екрані. Вітер в цей день незначний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 25 до плюс 31 градусів тепла. У південних областях до плюс 34 градусів. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!